Доброго дня. Е, Дякую, по-перше, за те, що ви знайшли змогу зараз взяти участь у цьому брифінгу. Е, Стосовно, хочеться поспілкуватися стосовно екосистем, пожеж в екосистемах. Найбільш найнебезпечними в пожежонебезпечній, пожежонебезпечному відношенні є е, екосистеми під час весняного, літнього, осіннього періоду. Е, Ви всі знаєте, що суха рослинність знаходиться в сухому стані, е, погода стійка, наприклад, суха. Люди починають прибирати власні е, двори, власні ділянки і починають е, випалювати сухе, суху рослинність. Е, Ну, на сьогоднішній день у нас е, дуже багато людей, які м, це починають робити, вони не замислюються над дотриманням, ну, таких м, самих простіших правил пожежної безпеки, що потім призводить до виникнення пожеж, е, загорання будівель, споруд, навіть автомобілів. Якщо взяти статистику, то з початку року у нас е, в природних екосистемах в Полтавській області виникло вісімсот тридцять три пожежі. На жаль, на сьогоднішній день відбувається ріст даних пожеж. Це складає вісім і два відсотка, якщо порівнювати з минулим періодом. Трошки статистики. сімсот шістдесят вісім у нас випадків горіння сухої рослинності та сміття. Площа загальна більше чотирьохсот шістдесяти чотирьох гектарів. В минулому році це було сімсот тридцять, також відбувається ріст. двадцять дві лісові пожежі на площі дев'ять з половиною гектарів. В минулому році це було двадцять три лісових пожежі, теж відбувається, ну, відносно, е, якщо порівнювати з минулим роком, те саме. тридцять шість пожеж в сільхозугіддях на площі близько тридцять два гектари. Це у нас на сьогоднішній день збільшення в два з лишнім рази, якщо порівнювати з минулим роком. В минулому році у нас було лише е, шістнадцять пожеж. Сім торфяних пожеж на площі сім гектарів. В минулому році це була одна пожежа. Як ви бачите, в цьому році у нас збільшилась кількість таких пожеж. Якщо брати причини, через які виникли ці пожежі, це е, основні причини – це необережне поводження в-, з вогнем при спалюванні сухої рослинності. У нас таких сімсот двадцять чотири випадки. Самозаймання речовин та матеріалів – двадцять чотири випадки. Підпали – п'ятнадцять випадків. Коротке замкнення лінії електропередач – двадцять випадків. І навіть є такі випадки, як фокусування сонячних променів. У нас таких двадцять вісім випадків було. Е, Наслідки від виникнення пожеж дуже величезні і збитки дуже величезні. Але ж я хочу зупинитися на тому, що в цьому році, в березні, у нас є два випадки загибелі людей під час спалювання сухої рослинності. Це Полтавська територіальна громада і Оржицька територіальна громада. Це жінка і чоловік, вони літні, шістдесят вісім років було на момент загибелі. Тобто люди не встигли, не змогли швиденько уйти після того, як вони спалювали це сміття. Тому на цьому я хотів би наголосити, що у нас вроді би як спалювання сміття чи сухої рослинності, але ж призводить до таких наслідків величезних, як загибель людей. Це найцінніше, що є в нашій державі. З метою запобігання виникнення цих пожеж головним управлінням постійно проводиться спільно з Національною поліцією, з представниками місцевої пожежної охорони, добровільної пожежної охорони величезна робота. На сьогоднішній день нами було відпрацьовано більше тисячі трьохсот населених пунктах з захопленням більше тридцяти трьох тисяч осіб. І також були складені протоколи про адміністративну відповідальність. Це двісті десять протоколів на загальну суму більше шістсот тисяч гривень. Але, на жаль, випадки випалювання продовжуються, і зараз осінь, і стійка суха погода, і ми кожного дня бачимо це збільшення пожеж. Тому хотілося б звернутися перше до населення, до людей, до всіх верств населення. Не робіть цього. Всі ви знаєте, це заборонено проводити, а якщо це проводити, це повинно бути спеціально відведені місця, спеціально визначені відстані від будівель споруд. Тому необхідно обов'язково дотримуватись правил пожежної безпеки. Якщо трошки по складеним протоколам, можу сказати, що у нас за статтею сто сімдесят п'ять це порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. Це у нас складено більше ста дев'ятнадцяти протоколів. Загальна сума, якщо брати, це тисяча сімсот до трьох тисяч чотириста гривень. Це складає штраф. Також ми застосовували статтю сімдесят сім. Це порушення вимог пожежної безпеки в лісах. Нами було складено п'ятнадцять протоколів за цією статтею. Там у нас відповідальність наступна: на громадян від тисячі п'ятисот гривень до чотирьох з половиною тисяч, на посадових осіб від чотирьох з половиною до п'ятнадцяти трьохсот тисяч гривень. Також складали протоколи за статтею сімдесят сім один.
Було складено на сімдесят шість таких протоколів. Це відповідальність наступна від трьох тисяч гривень до шести тисяч гривень за порушення. Це випалювання сухої рослинності, залишків пожнивних. Тому на сьогоднішній день нами і буде далі продовжуватися ця робота. Будемо також відпрацьовувати рейдове, рейдове відпрацювання населених пунктів. І хочу зазначити, що в цьому році у нас є можливість застосовувати квадрокоптери. Це дає більшу можливість, крім того, по встановленню фактів наявних там джерел, там запалювання. Крім цього, там можна робити відеозйомку, і в подальшому у нас уже, на жаль, є такі люди, які під час складання протоколів розуміють свою вину, те, що вони наробили, а потім згодом подають до суду на те, що неправильно був складений протокол чи застосована стаття. Тому на сьогоднішній день, благодаря залученню квадрокоптерів, у нас є відеозйомка, яку ми надаємо також до суду для встановлення і підтвердження фактів порушень. Тому вкотре я хочу всіх попередити, нагадати на елементарне дотримання правил пожежної безпеки і, будь ласка, бережіть природу, крім, е, крім того, що це випалювання приводить до великих втрат, воно ще й несе екологічну небезпеку. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу. Дякую. Якщо можна, запитання.
Чи будуть у когось питання? Будь ласка. Скажіть, будь ласка, кількість протоколів от двісті десять, е, це з початку року, так?
Так.
А чи є цифри е, за вересень, за оцей сухий теплий вересень, початку осені?
Ну, я відповім вам так, воно починається в, на початку весни. На жаль, як тільки у нас починаються роботи на городі, як тільки у нас люди починають готувати пасовище чи свої ділянки, вони обов'язково вже випалюють.
Мгм. Мгм.
Ми е, ведемо статистику з, з наростаючим звітом. Якщо вам буде це цікаво, ми можемо це окремо вам сказати, наприклад, по всіх з весни по осінь, по кожному місяцю кількість складання протоколів.
Мгм.
Ця робота у нас постійна. На жаль, у нас люди ну, не мають такого, що в цьому місяці більше. Все залежить лише від стійкості погоди, від тепла і від наявності кількості рослин, так скажу.
Так, пані Альона, будь ласка.
Будь ласка.
Торік одне з відомств повідомляло, що спалювання трави і сухостою і виникнення, зокрема, пожеж після цього прирівнюється до диверсій. І ми хотіли б дізнатися, чи зараз е, змінилося ставлення до паліїв і безпосередньо до випалювання, чи е, можна сказати, що е, таке ставлення до природи і взагалі такі дії можна прирівнювати до якихось диверсійних дій?
Ну, по-перше, я відповім, що я не зовсім експерт в диверсійних у цих моментах. На жаль, в мене трошки інша, інший напрямок роботи. Я хочу сказати лише, знаєте, з приводу цього наступне. У нас, якщо порівнювати з минулим роком, ми також проводили дуже величезну агітацію по недопущенню от спалювання. На сьогоднішній день нам допомагають дуже і територіальні громади, і підрозділи місцевої пожежної охорони, тобто створені підрозділи громадами, також добровільна пожежні дружини і добровільна пожежна охорона. Тобто це представники населення, це люди, які працюють в громаді і на громаду, і задля громади. І я вам скажу, що відношення, воно змінюється, воно, люди, напевно, десь усвідомлюють. Єдине, що, на жаль, на жаль, статистика у нас на сьогоднішній день показує ріст. Як би не проводилася ця робота, свідомість людини, вона залишається лише для людини, розумієте? Тому, на жаль, ми диверсія, не диверсія. Я вважаю, що це взагалі, ну, не повинно такого бути. Є безліч інших варіантів, як можна утилізувати цю суху рослинність. Наприклад, для більшої якоїсь пользи для того ж огороду чи взагалі для рослин, для вирощування наступних рослин. Тому все залежить від людини, і це дійсно у нас на сьогоднішній день факти залишаються фактами. Є кількість, є люди, і все ж таки, як я сказав до цього, люди після того, як вже усвідомили, що вони здійснили правопорушення, вони потім ще звертаються до суду і кажуть, ні, такого не було. І, на жаль, такі вже три випадки у нас є в області. Тому це свідомість людей, і хочеться звернутися до цієї свідомості, що перш за все це власна безпека, а по-друге вже це та шкода, яка може бути заподіяна громаді, екології і взагалі. Дякую.
І скажіть, будь ласка, на вашу думку, війна стала аргументом для паліїв, щоб вони стали менше скоювати таких злочинів?
Я би хотів так сказати, але статистика свідчить інакше. На жаль, на жаль. А хотілося б, щоб трошки була досвідченість в цьому напрямку. І ви знаєте, чим більше ми проводимо рейдів, чим більше ми охоплюємо населення, чим більше ми про це кажемо, чомусь Люди після цього роблять в тих самих місцях, де вже проводилась ця робота, де з людьми не тільки ми працювали, да, бо ми такі, як державні службовці, може десь там до нас, може десь побоювання, там, що ми можемо протокол скласти, але ж цю роботу проводять і місцеві громади, цю роботу проводять і місцеві дружини. Тобто, ну, це свідомість, це свідомість. До цього треба дійти просто.
Зрозуміло, дякую.
Дякую вам.
Чи будуть ще питання? А можна ще уточнення?
Да.
Про квадрокоптери ви сказали. Як давно ви ними почали з- користуватися і як вони взагалі допомагають у роботі, окрім того, що відеофіксація?
Дивіться, з цього року ми в основному почали їх залучати. На жаль, технічної можливості не було. Ну, минулий рік я не буду заходити, ви самі все розумієте. В цьому році у нас з'явилися такі квадрокоптери. Це, по-перше, для нас дуже проще встановлювати, це саме головне, встановлювати очаги возгорання, встановлювати місце. Тобто, якщо ми підіймаємо квадрокоптер над сухою рослинністю, ми ж не можемо, наприклад, от як торфяні пожежі чи пожежі там е, просто в рослинності. Ми ж підіймаємо і ми бачимо де. Тобто це нам полегшує реагування на дану надзвичайну подію. Тобто ми, ми бачимо, з якої сторони, де є вода, де нема води, як нам залучити сили засоби, як нам правильно вибрати ці вирішальні напрямки для найскорішого гасіння пожежі. Це основна мета цих квадрокоптерів, це і встановлення зони, якщо це величезна, наприклад, пожежа там гектар там, да, сухої рослинності, ми можемо встановлювати межі, визначати розстановку сил засобів, тобто це, ну, взагалі нам дуже покращує роботу, полегшує в якомусь сенсі. От, тому ми вдячні, що у нас є така на сьогоднішній день можливість, і у нас є ці квадрокоптери. Да, їх там невелика кількість, але вона дійсно дає змогу швидко реагувати і вибирати ці основні вирішальні напрямки.